Привіт глядачам Ютубу, з вами канал Онлайн Покупка UA, і сьогодні у нас третій влог на нашому каналі. Поговоримо ми про деякі речі, зовсім різні, але всі стосуються або нашого каналу, або ж деяких змін при покупці з AliExpress. І розпочнемо ми, напевно, що з того, про що було варто поговорити вже давно, а саме історія створення каналу. Звичайно, ідея створення каналу прийшла в голову не відразу, а як і багато хто робить, я надивився російськомовних і англомовних відео, і мені сподобалось відео на тематику розпаковувань і замовлень саме з AliExpress, але я подумав, чому б не зробити це все українською і не замовляти з інших інтернет-магазинів. Чому всі зосереджуються тільки на AliExpress, дехто ще купує там на Banggood або на GearBest і все, і лише на китайських магазинах. А от історії покупок з українських інтернет-магазинів ніхто абсолютно не розповідає. Виключенням є хіба що магазин Розетка, в якого є свій там YouTube канал. Але все ж таки я хотів зосередити свою увагу в самому контенті на процес покупки, тобто розповісти вам про ціни, про зміни цін, про те, за якими цінами я сам купую товари і, відповідно, де можна краще купити, де можна вигідніше, дешевше купити, про умови доставки, про умови покупки, про різні нюанси і тому подібне. Звичайно, ще не все я розкрив, що мені хотілося б. Категорія відео How to buy, тобто як купити безпечно на інших інтернет-магазинах, ще в розробці, я ще до неї не дійшов, <laughs> як то кажуть, руки не доходять, хоча руки й не ходять. Ну, але справа не в цьому, ну ось якось так. Ну і от коли я вирішив створити свій канал, вірніше не створити, канал у мене був, тільки спеціалізувався він зовсім абсолютно на іншій аудиторії, абсолютно на іншому контенті. Я знімав відео про працівників міліції, тобто, як в народі виражається, ганяв їх там, фіксував їхні правопорушення, писав на них заяви і тому подібне. Ну і скажу вам чесно, на приблизно 10 відео, які в мене всього там було на каналі, я набрав більше 30 тисяч переглядів, що досить солідно. Але з часом я цю тему закинув, тому що мені це чомусь стало нецікаво. Мені не було цікаво придиратися до всього підряд, і потім вже появилася поліція, і, якщо чесно, як я кажу, вже трішки той запал пропав, і я цю ідею закинув. А от з'явилася ідея про створення каналу про ось такі от покупочки, і я просто той канал, що в мене був, його перейменував, і таким чином тих там 50 підписників, які там були в мене на каналі, вони залишились. Звісно, з часом вони трошки відсіялися, Але деяка кількість їх залишилася, і це був такий старт для того, щоб набирати аудиторію все далі і далі. Перше замовлення з AliExpress я робив в той час, коли в мене ще не було каналу, коли вже була ідея створення, і вже от-от я його мав відкрити, і я почав замовляти з AliExpress найдешевші речі, які ж тільки можна було. Це був адаптер з AUX на USB, хто пам'ятає з перших відео, там, це був штатив для камери маленький за долар, фломастер з невидимими чорнилами. Тобто такі от цікаві речі, які я в Україні нас особисто не бачив, які мені було цікаво замовити і подивитися процес сам покупки. Тоді всі товари поприходили, і я такий на ентузіазмі почав замовляти більше, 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 і дорожчі товари, і перейшов і на смартфони, і на іншу техніку. Тобто зараз в мене вже більше 350 замовлень з самого тільки AliExpress, і це дозволяє мені вибивати значні знижки в процесі покупки і значно спрощує сам процес покупки. Ну ось така коротенька інформація про те, як з'явився канал. І, в принципі, давайте ми перейдемо до іншої теми, відразу з AliExpress. Всі знають, що в березні місяці, а саме, мені здається, 7 березня AliExpress ввела обов'язкову реєстрацію трек-номерів. Тобто всі трек-номери повинні були реєструватися на протязі всього процесу доставки. Тому що були посилки, які реєструвалися лише в Китаї, і як тільки вони вилітали з Китаю, їх неможливо було відслідкувати. І таким чином дуже великий процент посилок просто-напросто губився. Ну, як губився, звісно, їх хтось собі привласнював, чи це була митниця, чи це працівники аеропорту, чи це вже пошта місцева, тобто на якомусь етапі їх потрошки цупили, і AliExpress цим був незадоволений, тому що було багато диспутів, багато повернень, і він зобов'язав всі трек-номери реєструвати, тобто або це має бути трек-номер в міжнародному форматі, який відслідковується абсолютно в всіх країнах, або ж є спеціальні компанії, які надають таку послугу. Зокрема, це популярно в Україні тепер SF Express і, відповідно, нова пошта, яка доставляє вже по Україні. Це нововведення було введено для України та Білорусі і для посилок дорожче, ніж $2 для Росії. Тобто для Росії посилки дешевше, ніж $2, так і залишилися безкоштовні. Тобто там є, мені здається, оцей спосіб доставки China Post Small Packet Plus. Але що це означає? Це означає те, що кількість продавців, які пропонували безкоштовну доставку, звичайно, знизилась, але на загальному на ціну товару це не вплинуло. Тому що багато хто перейшов на SF Express, і, в принципі, я не бачу аж жодного кардинального здорожчання. Та навіть на декілька центів ціни рідко коли піднімаються і, в принципі, залишилися на тому самому рівні, тому я вважаю цей крок AliExpress позитивним.
Ну і відповідно в зв'язку з цим попереднє твердження моє особисто, що стосується безкоштовного посередника, ви знаєте, що я займаюся послугою безкоштовного посередника, тобто якщо вам якийсь товар подобається на AliExpress і ви не хочете заморочуватися з оформленням доставки, відслідковуванням посилок і можливим відкриттям диспутів, поверненням коштів і тому подібне, цим можу займатися за вас я. Жодного проценту зверху я не беру, тобто ви платите лише ту суму, яка заявлена на сайті AliExpress, і більше нічого. Потім, якщо ви вже не з нашого регіону, то відповідно вам, можливо, треба буде заплатити за доставку до вас, тому що посилки всі приходять до мене, я їх перевіряю, тестую і лише тоді відправляю до вас. Якщо ж ви живете десь поряд, то ми просто зустрічаємося, я її вам передаю і от і все. Багато хто з моїх знайомих такою послугою користується і багато хто замовляє її з інших регіонів. І коли почали пропадати посилки масово, я ввів ліміт на $8. Тоді це було 200 гривень, там плюс-мінус. Ввів такий ліміт для того, щоб я міг з продавцем домовлятися про трек-номер в міжнародному форматі. Тобто, коли я складаю посилку на суму більше $8, я можу з продавцем говорити про те, щоб він відправляв цю посилку з зареєстрованим трек-номером і щоб вона не згубилася в процесі доставки. Це гарантувало безпеку і мені, і замовнику, і продавцю. Звичайно, якщо посилочка там 1-2 долара, то продавець її не буде відправляти трек-номером, хай би який високий рейтинг в мене не був, і хай би яке високе бажання не було у вас. Тому ось такий був введений ліміт. Зараз ж я його знімаю, вже його зняв місяць тому, але ось зараз вирішив записати таке відео, щоб ви були в курсі. Тому кому потрібні навіть якісь дрібні товари, чи то були наушники, чи то якісь кабелі, чи щось подібне, можете сміло до мене писати, я вам допоможу в замовленні. І ми так плавно переходимо з одного пункту на інший. Четвертий пункт – це у нас товари для продажу в групі. Багато хто з вас бачив вже декілька відео, які в мене були, і я в багатьох відео говорю, що той чи інший товар буде продаватися в мене в групі ВКонтакті. Там вже є більше 20 товарів, які є на продажі. В основному це якісь USB-кабелі, наушники, адаптери і тому подібне, якась дрібна техніка. Тому що, ви розумієте, замовити партію якихось там відеореєстраторів, наприклад, які там коштують не менше $10, замовити їх 5 штук, для мене трішки накладно, тому що може бути таке, що я їх просто не продам. А ось такі якісь дрібні товари типу наушників чи кабелів можна цілком замовити. І навіть якщо вони не продадуться, то це не буде великої якоїсь втрати. Я такі наушники, такі кабелі використовую і сам, тому можу сміло їх рекомендувати і тому я їх продаю.
Тому кому цікаво якісь товари не чекати з AliExpress, то можете перейти в групу ВКонтакті. Великий шанс є, що ви знайдете саме те, що вам потрібно там, і не будете чекати тижнями, доки вона приїде з Китаю, та посилочка. П'яте, що хотілося б оголосити. Давно у нас не було конкурсів, і я хотів би оголосити конкурс на кращу розпаковку. Це не зовсім конкурс, тому що в конкурсі повинно брати участь декілька людей, із них визначається там 1, 2, 3 переможці. В нас же ж всі учасники будуть переможцями. В чому заключається конкурс? Якщо ви самостійно замовляєте товар з якогось інтернет-магазину, будь-якого інтернет-магазину, чи це AliExpress, чи це Bigl, чи це Розетка, чи це інші якісь інтернет-магазини, ви отримуєте товар, не розпаковуєте його, приносите додому, вмикаєте відеокамеру, вмикаєте запис і розпаковуєте дану посилочку на відеокамеру, так як роблю це я. І, відповідно, коли ви її розпакували, ви її оглядаєте на пошкодження, розповідаєте про плюси і мінуси, якщо потрібно, тестуєте той чи інший товар і таким чином робите певне відео. Потім це відео ви можете завантажувати на будь-який ресурс, який вам подобається. Це може бути будь-який файловий обмінник, чи якась хмара, чи ще щось подібне. Тобто ви це відео надсилаєте мені, але не завантажуєте його на YouTube. Надсилаєте мені, я додаю прев'юшку свою, додаю аутро, інтро і публікую в себе на каналі. За таке відео ви будете отримувати навушники, звичайні отакі недорогі навушники, в районі долара їхня вартість. Якщо в мене в наявності не буде тих навушників, які вам сподобаються, тобто або ви захочете якийсь трошки інший колір, то спеціально для вас замовлю з AliExpress, ну, мінус той, що потрібно буде трішки почекати, але вони будуть і вони до вас прийдуть, я вам їх відправлю безкоштовно, якщо ви не з моєї округи. Тому, хто хоче спробувати себе в такій от новій сфері, тобто спробувати записати декілька відео, чи одне, можна одне, можна декілька, тобто в кількості не обмежено, ніхто вас не обмежує. Єдине, що потрібно буде потім представити всі посилання, номери замовлень, вартість замовлень, спосіб доставки, тобто всю, всю, всю інформацію, яка використовувалась при замовленні, при монтажу відео і тому подібне. Ну, це вже ми більш детально обговоримо в приватному повідомленні чи іншому типі зв'язку, коли вже будемо обговорювати саме відео і як ми це все будемо робити. Головне, що вам потрібно знати, це те, що за кожне відео розпаковку ви будете отримувати навушники. А от хто хоче знати більш детально, пишіть мені в приватні повідомлення, чи на пошту, чи в Skype, чи в Viber, будь-який спосіб зв'язку, хто як знає, як зі мною зв'язатися.
Шукайте і зв'язуйтесь. Шостий пункт. У нас на каналі вже більше 250 підписників, і хоч прогрес і незначний, але все ж таки це прогрес. Жодного спаду на протязі цього періоду, а канал існує вже більше року, жодного спаду підписників не було, тобто не було такого, щоб забрали підписників чи десь вони масово повтікали. І це я розумію так, що хоч, можливо, якість моїх відео і низька, чи незадовільна, чи комусь може щось і не подобається, але я розвиваюся в якомусь там правильному шляху, напевно, що, тому що глядачі не йдуть, а приходять лише нові. Тому, якщо ви вважаєте, що я щось роблю не так, то пишіть про це в коментарях обов'язково. Я приймаю розумну критику. Єдине, що я не приймаю, коли кажуть не таможня, а митниця, не заказав, а замовив і тому подібне. Я не є ідеал української мови і хоч я й намагаюся розмовляти чисто українською, але в мене це не завжди вдається, тому що я в житті дуже довгий період говорив суржиком, і ось зараз я почав виправлятися, як бачите, все одно проскакують якісь такі слова, але це не привід для тикання пальцями «ти не так говориш». Тому ось таку критику я не люблю, а от все інше, що стосується там, можливо, якісь є поради по монтажу, чи якісь конкретні там по конкретних ситуаціях відео, пишіть, і я буду сприймати цю критику і старатися покращити якість. Ну і останнє, що я хотів би спитати вже у вас, це те, що ви б хотіли бачити на нашому каналі. А я кажу саме нашому, тому що я роблю це все не для себе, хоча й отримую від цього певне задоволення, а роблю це все і для того, щоб ви побачили, як купується певний товар в інтернеті, як він виглядає, і, можливо, це допоможе вам в покупці. Тому це наш з вами канал, наш з вами проект, і якщо ви хотіли б побачити якусь нову рубрику на каналі чи щось новеньке, пишіть про це в коментарях також. І я буду читати, і ми з вами, можливо, обговоримо більш детально. Ну, тобто, я побачу, що можна зробити, я побачу ваші ідеї, і я думаю, ми щось придумаємо. Ось такий от довгий влог у нас вийшов. Ви вже вибачаєте за тривалість, хотілося виговоритися, тим більше, що давно влогів не було. Тому пишіть свої пропозиції, пишіть свої рекомендації і до нових зустрічей.